Сьогодні я хотів би проговорити про процес простежуваності, що це таке, чому ним варто займатися і що воно дасть нашому підприємству. О, є. Отже, часто коли зустрічаюся і починаю спочатку говорити з керівниками підприємства, досить часто чую, ми автоматизовані, у нас все добре, все працює, але попри те, сучасне підприємство українське працює в таких реаліях, де є виклики підвищення рівня якості продукції, євроінтеграція, нестача якісних кадрів, а також є важливі речі, які пов'язані з бізнес-процесами на підприємстві. Дуже часто підрозділи підприємства працюють, але кожен з них, виходить, працює як на окремому такому острівку. Кожен виконує свою задачу, але немає спільної цифрової платформи, яка би це могла об'єднати, і ми могли бачити це з екрану, наприклад, одного планшету і так далі. Часто я бачу такий набір, як бухгалтерська програма, перелік Excel-таблиць, месенджерів, в яких менеджерам з продажу клієнти скидають замовлення і так далі. Ось, на це можна подивитися з іншої сторони, як точки росту для вашого підприємства, і ними варто займатися. На цьому слайді ви бачите спрощений процес, як працює підприємство. Тобто з лівої сторони у нас є постачальники, які постачають нам сировину, ми її закуповуємо, з допомогою виробництва переробляємо і на праву сторону продаємо нашим покупцям. Таким чином, сировина рухається зліва направо, а гроші, які ми отримуємо від наших покупців, рухаються от вгорі зображено справа наліво. І якщо ми говоримо про підвищення ефективності роботи підприємства, то я звернув би увагу на прямокутники, які отут зображені оранжевим кольором. Це є процеси приймання сировини від постачальників на нашій рампі, це є процеси складської логістики адресного складу, це є процеси швидкої і точної інвентаризації. Знову ж таки, це процеси контролю виробничих етапів, відповідність до технологій і специфікацій. Це є процес швидкого підбору готової нашої сировини на замовлення клієнту. Ось саме в цих місцях варто розбиратися для того, щоб підвищувати ефективність роботи підприємства, тому що там закладено скорочення витрат і там закладені наші прибутки. Отже, якщо говорити про простеженість, це є така організація виробничого етапу, коли ми маємо можливість побачити, як рухається наш продукт від сировини до готового продукту, який упакований і поїхав до нашого клієнта.
Можна сказати так, що досягти цього дзену управління і обліку можна, використовуючи, наприклад, процеси маркування, процеси онлайн-фіксації операцій, які у вас відбуваються, як я вже казав, всюди, на складі, на виробництві, при відвантаженні, і також глибокої аналітики. І це допоможе вам контролювати ваші процеси і ставати ефективнішим. Процес маркування – це є один із важливих елементів простежуваності. Як ви знаєте, їх є різні види, це і штрих-коди, QR-коди і так далі. З допомогою штрих-кодів і інших варіантів маркування можна не просто трекати товари, які у вас переміщаються зі складу на виробництво, а й можна запускати різні цікаві речі. Наприклад, ідентифіковувати працівників, не тільки коли вони прийшли на рампу на наше підприємство, а й, наприклад, коли вони в полі збирають малину, коли водій вантажівки під'їхав на АЗС, щоб заправитись, там це все можна використовувати і працювати. З допомогою маркування також можна запускати різні процеси, наприклад, початок прийняття сировини на рампі або початок старту роботи в цеху, на певному станку і так далі. Ось. На цьому слайді ви бачите, як сировина перетворюється в готову продукцію. Тут зображені такі умовні етапи, і кожен з них помічений своїм таким штрих-кодом, QR-кодом, маркером. І як бачите, кожного разу він інший. В цьому штрих-коді зашито, що у нас відбулося на цьому етапі, яку сировину ми використали, якої партії, і що у нас отрималось в результаті. Це готовий продукт, напівфабрикат і так далі. Яка операція при цьому відбулася. І оцей процес ми забезпечуємо за допомогою поєднання програмного забезпечення нашого, яке називається Track and Trace, а також певного переліку обладнання. Це є сканери штрих-кодів, це є ваги, це є термінали збору даних. Ми це все об'єднуємо в єдину систему, яка працює як суцільний механізм і, до речі, досить гарно інтегрується з існуючими програмами, які ви вже використовуєте в себе на підприємстві. Тобто у фінансовому обліку ви отримаєте повне відображення того, що у вас там відбувається на складі, на виробництві, у ваших інших підрозділах. На цьому слайді є кілька ефектів, представлено, їх насправді дуже багато. Дуже багато операційних ефектів, які стосуються нашої повсякденної роботи, але поговоримо більше про економіку. Швидкість процесів, які відбуваються там у нас в цехах і на складах, вона зростає. Відповідно, скорочується час затримок для переналаштування обладнання і так далі. І скорочується нестача наявності готової продукції у нас на складах. Таким чином, наші менеджери з продажу можуть продавати більше або продавати частіше. Якщо говорити про склад, то В результаті використання системи він у нас може бути оптимальний. Тобто ми не заморожуємо кошти на складах, ми їх вивільняємо. І якщо говорити про довготермінову перспективу, то економія орієнтовно на 30-40% можемо її спостерігати. У мене, до речі, є реальні кейси, коли власники компанії мені підтверджували цифри от в цьому діапазоні. Це було дуже приємно чути. Наступний ефект – це є продуктивність виробництва. Оскільки процеси пришвидшуються і ми маємо можливість контролювати витрати на кожному етапі виробництва, в нас скорочується виробнича собівартість. Відповідно, росте операційний прибуток. І, звичайно, якщо говорити про швидкість доступу до інформації, рівень довіри до тої інформації, яка у нас є, швидкість формування звітів і швидкість прийняття рішень, то вони ростуть в рази. На наступному слайді хочу вам представити коротеньке інтерв'ю від компанії Lastren. Це є виробник ПВХ-плівки. Ми з ними працюємо вже біля 5 років, автоматизували їхнє виробництво, і вони звернулися до нас з тими ж самими питаннями, про які я тут вам розповідаю. Я пропоную послухати. Це буде недовго. А можете включити відео, будь ласка?
Виробництво харчової плівки. Ми впровадили систему Track and Trace, працюємо довгий час з нею. Її великі переваги в надання інформації в цей період, в цю хвилину. Дуже зручний контроль на виробництві. В системі Track and Trace за допомогою штрих-кодів ми відслідковуємо повністю повний цикл від прийому сировини до готової продукції. На етапі виробництва ми можемо мати велику кількість рецептур, а саме основне, що період виробництва програма зроблена таким чином, що мінімізований людський фактор помилок на етапі змішування сировини. За допомогою системи Track and Trace можна відслідити відсоток втрат на виробництві, порівнявши кількість готової продукції з затраченими матеріалами. Я рекомендую компанію Business Evolution до співпраці.
На цьому моя презентація підійшла до кінця. Я хочу ще звернути увагу на два моменти. Перший, хто має пакетики з роздатковими матеріалами, у вас там є от наш флаєр і на звороті є два QR-коди. Верхній QR-код, просканувавши його, ви зможете зайти на наш сайт, більш детальніше познайомитися, до речі, з кейсом компанії Lastren і з тою системою, про яку я сьогодні розповідаю. І унизу є QR-код, з допомогою якого ви можете напряму написати нашим менеджерам з продажу, і вони залюбки з вами попрацюють. І ще другий момент. Сьогодні говорили дуже багато про гранти і про те, що це, звичайно, актуально для вашого бізнесу.
Наша компанія має досвід роботи з співфінансуванням. Ми виконали орієнтовно 20 проєктів з співфінансуванням ЄБРР, USAID, Tetra Tech і інших грантодавців. Тому ми готові до співпраці. Дякую вам.